Так, всім привіт, отака ось Volt Polska. Ось, з двох частин. Ну і перша ж діагностика. Так, тут нема запобіжника. Десь він дівся, не знаю, повинен же бути. Ну да, на це ж плече ж він повинен бути. Але нема. Ладно, дивимося тут запобіжники. Запобіжник в обриві. Значить, і тут теж запобіжники повинні бути в обриві. Да, в обриві запобіжники. Один і другий. Тепер дивимося на транзистори. На переход. Ну, бачимо по нулям. Все по нулям. Це якщо тільки. Ні, це теж по нулям. От, ну і з цієї сторони теж зараз глянемо. Ну, по нулям. Це і не по нулям. Ну, як міняти, то всі, ясна справа. Тут на двадцять чотири вольта транзистори. Ну і тут я перемірив на, на цій стороні. То теж е, половина пробої, половина ні. Ще тут діод дзвониться запобіжний. Або він пробитий, або просто із-за транзисторів дзвониться. Хто його зна. Але я випаю зразу діод, а потім подивлюся. А, а тут же ж, стоп, стоп, стоп. Тут діод не дзвониться. А ну. Ні, тут теж діод дзвониться. А, ні, не дзвониться, бачите? Не дзвониться діод. Подивимося транзистори тоді. О, тут транзистор заряджається. Норма. Тут норма. Тут, можливо, норма. Ну, можливо, норма. Тут діод. Тут діод дзвониться, як ви бачили. От. Але що там дзвониться, невідомо. Ну, діод зразу випає, щоб транзистор не випаяв. Можливо, транзистори і живі. Можливо, діод здох, переполюсовку зробили. Ну, подивимося. Ну і думаю, дай перевірю вихідну частину. Не тільки вхідну, а й вихідну. Не все так райдужно, тут транзистори наче цілі. А тут транзистори, дивіться. Ну, зараз так, підчеплюсь. По нулям, бачите, по затвору теж пробиті. Тобто тут погуляло. Можливо, і драйвер, можливо, все. Не все так райдужно. Получається, вихідні транзистори раз, два, вісім штук. Вхідні транзистори раз, два, три, чотири, п'ять.
п'ять. Ні, тут шість. А тут що? В общем, треба дивитися, що тут до чого. Тут чотири. Тут чотири. Тут шість. І ще й тут чотири плюс чотири. Не знаю, що це за транзистори. Треба подивитися. От за що вони відповідають. Але як мінімум раз, два, три, чотири, шістнадцять транзисторів під заміну і тут вісім. Ну от дивіться, чи є сенс ремонтувати, чи нема. Зняв плату, прозванюю е, транзистори. Тут, тут щось по нулям. А ну-ка, все правильно. А, ну да. Так, це по нулям, по нулям, по нулям транзистори. А з цієї сторони там щось є. Тут пробиті. Е, ну, це таке треба випаювати. Ну, на цій платі всі транзистори наче більш-менш нормальні, один пробитий. Все. Так, це норма. А це ось пробитий. Повністю він пробитий. А ці норма. А ні, щось не норма. А, це я не там міряю. Ну, все рівно, той пробитий, ці наче норма. Так, буде менше дивитися. Так, запаяв транзистори. Зараз вмикаємо. Це він запіщав, поки конденсатори зарядилися. Дивимося на конденсаторах напругу, так, щоб мене током не, ну, в смысле, оком не токнуло. Так, триста вольт есть. Нормально. Тепер подивимося на затворах цих транзисторів. А ну-ка, видно тут? Видно. Так, дивимося, де воно тут. Так, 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 так. Мабуть, так. А може і не так. Так, де? Ага, ні, затвор все-таки тут.
Так, авто. Ой. Так, п'ятдесят герц есть. п'ятдесят герц есть. п'ятдесят есть. п'ятдесят есть. Ну, за моєю головою, може, щось трошки не видно, але... Але п'ятдесят есть. Мені ж треба добратися туди. Так, тут тепер п'ятдесят есть. п'ятдесят есть. п'ятдесят. п'ятдесят. Все чітко. Можна запаювати транзистори. Так, зібрав я цю вольт польську, до речі, вона така в зборці, блін, незручна, що просто капець. Так, під'єднали плюс-мінус. Плюс-мінус. Я під'єдную через блок живлення, лампочку не навантажую, бо в мене блок живлення не витягне її. А на двадцять чотири вольта в мене акумуляторів нема, щоб під'єднати. Значить, через розетку ось, через такі клемники. Зараз заміримо напругу. Так, вмикаємо. двадцять чотири вольта на блоки живлення виставив. Вмикаємо. Не зрозумів. Так, а що тут розуміти? Тут більше всього нема контакта. Зараз зробимо. сто процентів контакта нема. А, ну да. Мабуть же ж тут треба включити ось. Все, двісті тридцять вісім вольт. Ну, під нагрузкою буде менше. А так все нормально, все працює. Струм холостого ходу двадцять, двісті двадцять всього. А чо такий малий? Холостий ход. двісті двадцять міліампер. Да, двісті двадцять міліампер холостого ходу. Дуже, дуже класно. Споживання. Ну, добре. На цьому закінчуємо.